Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде досить таки цікаве, і воно буде уже про антикваріат. Речі досить таки цікаві. Я говорила, що я потрошки буду вам уже в цілому показувати мою колекцію цілісних предметів, а не одиночних в різних відео. І всі ці чайники я практично вам уже показувала, але декілька років тому вирішила зібрати їх в одне відео, щоб ви в цілому подивилися на цю красу. Це колекційні предмети. На сьогоднішній день поціновувачі фарфору їх збирають, вони значно виросли в ціні, але вони досить такі цікаві. І оці чайники мають назву Рафаель. Форма Рафаель була виготовлена ще до революції. Не буду брехати, не знаю. Є дві версії, що буцімто її привезли, цю форму, ще сам Кузнєцов в своїй закордонній поїздці з однієї із європейських фарфорових фабрик. І започаткував на своїх підприємствах, а потім вона розповсюджена була і на інших підприємствах. Друга форма, що це була розробка самих майстрів царської Росії. Не знаю, правда це чи ні. Однак мені не дуже важливо, значення має тільки те, що це дореволюційна форма Рафаель, що така форма чайників випускалася до кінця 50-х років із-за того, що вона технологічно була складною виготовлені, припинили виробництво, це по-перше. По-друге, як тоді говорили, що треба переходити до простих форм. А оця ручка, вона вважалася помпезною, вичурною, і радянська влада намагалася від таких предметів позбавлятися. Ця форма впізнавана, тому що, ось, як я вже сказала, оця ручка на чайниках говорить про те, що це рідкісна форма дореволюційна Рафаель. Це перший такий признак цього чайника, який відрізняє від інших. І ось ця форма носика. Бачите, зазвичай вона кругленька, а тут вона така з гранями. Бачите, такими гранями, продовгуватими гранями.
Цей екземпляр, який ви бачите у мене, він найбільш старіший, ви зараз впевнитеся. І це, якщо подивитися, зараз камера зловить, це фабрика Комінтерн, станція Волхово, НКМП. Отаке клеймо ставилося на протязі 1934-1941 років і виготовлена вона була на фабриці, колишній фабриці Івана Ємельяновича Кузнєцова на станції Волхово Новгородської області. Це підприємство Кузнєцова проіснувало до революції. Після революції воно було націоналізовано і отримало назву Комінтерн, фабрика Комінтерн. Не випускала вона продукцію по старих формах Кузнєцова. Така продукція на сьогоднішній день користується попитом. І от звернемо увагу, що в цьому чайнику цікаве. Насамперед, ручний розпис, бачите, в тому періоді це як надлазурний, так і підлазурний, вірніше, надлазурний розпис, бачите, ось дуже добре вбачається. Я так думаю, що тут зображене смородина, я так думаю. І ось це криття. Бачите, вона досить таки неакуратне. Я так думаю, що тут застосований був аерограф і навіть з підрисовкою позолотою. В досить гарному стані є дирочка на кришечці для випускання пару, і він в досить таки гарному стані. Сьогодні в мене буде 6 чайників, 5 українських виробників і один от виробництва фабрики Комінтерн. Всі ці чайники, які сьогодні будуть у мене в огляді, вони будуть трьох розмірів, від ручного розпису до деколі та аерографа. І, звичайно, вони будуть досить таки цікаві. Розпис тут такий квітково-рослинний, але досить таки приємний. Так, закінчили, тому що я щось довго зупинилася на цьому чайнику. Переходимо до чайників форми Рафаель українського виробництва. Розпочинаю я показ українських виробників. Це ось такого чайничка.
Він набагато менший, прошу пробачення, він трішки менший від попереднього. Значить, що відрізняє ось цей чайник? От зверніть увагу, на всіх предметах, що я вам буду показувати від українських виробників, ось тримач фабрики «Комінтерн» на цьому чайнику, бачите, не яскраво виражений, якщо поглянути на наш. Тобто кришечка тут випадати не буде. Жодної позолоти, це деколь. Ось ця ручка, тут уже більш також яскраво виражена форма цієї ручки цікава. Деколь у вигляді німецьких квітів, вона простенька, на той період часу застосовувалася досить таки часто. Тепер подивимося на клеймо, і це клеймо належить Полонському фарфоровому заводу. Це середина 50-х років. Так, далі перейдемо до Довбиша. Так, ось Довбиш. Погляньте на цю красу. Знову ж таки, оте, що я вам сказала, ця кришечка тут випадати не буде. Дуже гарно ось цей тримач задіяний безпосередньо на цьому чайнику. Якщо на Волховському бачимо дирочка на кришечці для випускання пари, то тут безпосередньо на тримачу. Це аерограф, аерографія, красивий квітковий малюнок безпосередньо. І дивимося клеймо Довбиш періоду. Таке клеймо ставилося на Довбиському фарфоровому заводі, починаючи з 50-х до 1950-1954 року. І це самий найбільший екземпляр чайників цієї форми. Я їх потім виставлю в ряд, і ви впевнитесь в цьому. Далі також чайник ось такий я вам хочу показати. Погляньте, який хоч квітковий малюнок, але досить таки гарненький. Так, приємний розкрас. Тут від попередніх відрізняється оздоблення на кришечці, відсутність будь-якої позолоти. Це той же самий, це ж те саме клеймо. Зараз знову ж таки.
Бачите, Довбиша, таке ж саме 50-х, 54-го року. І якщо звернути увагу на малюнок, то це ручний розпис. Красивий ручний розпис. Ось таке. Такий красунчик у мене є. Бачите, там бутончик з однієї сторони, а з іншої дуже красивий букет квітів. Сама ніжність. Далі йде ось такий чайничок. Також дуже красивий малюнок. Це ручний розпис, дирочка на кришиці для випускання пару, оздоблення також є на самій кришці і малюнок, сама ніжність. Квітковий малюнок, ручний розпис. І ось цей чайник уже безпосередньо належить нашій Баранівці. Бачите, Баранівка 50-х років. Так, і завершувати свій огляд я буду ось такою малюткою. Він найменший серед усіх чайників. І, на жаль, кришечка у ньому не рідна. Кому ж він належить, ми зараз подивимося. Подивіться, це чайничок Егоїст. Дуже маленький. Я не заміряла в жодному із чайників кількість рідини, яка поміщається. Однак ми бачимо, що це малюнок у вигляді аерографії. До речі, він дуже-дуже, бачите, ось так ось схожий з оцим малюнком найбільшого чайника. Аерограф задіяний. І ми бачимо, що це Баранівка. Ось таке клеймо ставилося починаючи з кінця 40-х років. Тобто після закінчення Другої світової війни. Яка кришечка тут була, я не знаю, можливо, навіть чисто біленька. Ось мені дісталась ось така кришка, не знаю, від чого вона, однак також досить таки старенька річ.
Тепер, якщо розставити всі ці чайники в ряд, ми можемо зрозуміти, ось подивіться, бачите, оцей чайник найвищий, це середній рівень, зараз хвилиночку, і ось цей найменшенький чайничок. Пробачте за грюкіт. Ось так. Бачите, наскільки вони всі за розмірами відрізняються. Ось найбільший, середнього рівня. Ось і малютка. Ось цей чайничок найменшенький з усіх. А тепер, щоб ви добре розгледіли цю колекцію, я ось так вам її поставлю. Бачите, ось так, 6 моїх красунчиків. Рідко їх вже можна зустріти. Звичайно, буду бачити і по не занадто високій ціні буду купувати, для того, щоб поповнювати колекцію раритетів. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, напишіть, що із показаних вам предметів, верніше, який чайничок із показаних мною в відео вам сподобався найбільше. Особисто мені подобаються всі. Миру всім, добра і до зустрічі на моєму каналі.